Четвер, двадцять восьме серпня, тисяча двісті вісімдесят друга доба війни. Російська армія здійснила масовану атаку Києва. Є загиблі і поранені, зруйновано багато житлових будинків та понівечено інфраструктуру. двадцять п'ять ворожих безпілотників збили над Дніпропетровщиною наші захисники. Вічний ремонт, на що скаржаться мешканці вулиці Незалежності у Дніпрі. У Кривому Розі заклади середньої освіти повністю готові до першого вересня. Разом із ними три нові підземні школи і понад двісті укриттів у навчальних закладах. Новий центр для внутрішньо переміщених осіб облаштували у Жовтих Водах. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Противник атакував два райони Дніпропетровщини. По Нікопольському цілив еф пі ві дронами та ракетними системами залпового вогню «Град». Дісталося райцентру і Мирівській громаді. Гучно було також у Межівській та Петропавлівській громадах Синельниківщини. Туди росіяни скерували безпілотники. Сталося декілька займань. Пошкодження зафіксовані на двох сільськогосподарських підприємствах. Понівечені також приватні будинки, господарські споруди, авто. Всюди, на щастя, минулося без постраждалих. Захисники неба знищили над областю двадцять п'ять ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Росія здійснила масований комбінований удар по Києву. Окупаційна армія спрямувала гербери, шахеди, балістику, крилаті ракети, кінжали на місто. Руйнування зафіксовані в семи районах столиці. Найбільше постраждали житлові будинки у Дарницькому і Деснянському районах. У п'ятиповерховий будинок у Дарницькому районі столиці російська армія влучила ракетою. На жаль, є загиблі, серед них діти. Більше п'ятдесяти поранених. На масовану атаку столиці відреагував президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив, ці сьогоднішні російські ракети та ударні дрони є чіткою відповіддю всім у світі, хто тижнями і місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії. Росія обирає балістику, а не стіл перемовин, обирає продовжувати вбивства, а не закінчувати війну. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків. А Росія досі користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей і шукає виправдань для Путіна. Росія повинна відчувати свою відповідальність за кожен удар, за кожен день цієї війни. Вічна пам'ять усім жертвам Росії. Висловлюємо слова підтримки усім киянам і тим, хто пережив разом із ними масовану жорстоку ворожу атаку. Співчуття рідним і близьким загиблих.
Російські окупаційні війська вдарили ракетами «Іскандер» по Слов'янську Донецької області. Внаслідок атак пошкоджено та зруйновано тридцять п'ять багатоповерхових будинків, приватні будинки, інфраструктурні об'єкти. Чотири особи поранено. Збройні сили Р Ф вдарили по селу Цупівка Харківського району. Загорілись приватний житловий будинок та господарська споруда. Вночі російський еф пі ві-дрон атакував автомобіль екстреної медичної допомоги у місті Куп'янськ. Отримали поранення двоє працівників швидкої. Чоловіки віком п'ятдесят та сорок сім років. Під ударами еф пі ві-дронів була також Золочівська громада. Пошкоджено домоволодіння, господарські споруди та електромережі. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Поранено четверо людей внаслідок ворожої атаки на Пологівський та Запорізький райони. Надійшло тридцять повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот вісімдесят окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Втрати противника за час війни становлять особового складу один мільйон сімдесят дев'ять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят один, крилатих ракет три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Росіяни мають бачити, наскільки серйозно світ налаштований та наскільки поганими будуть наслідки для Росії, якщо війна буде продовжуватись, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла. Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. І головне – реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтоном. Домовленості наші з президентом Трампом. І передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах. Я вдячний Оксані Маркаровій. Оксана представляла Україну у Вашингтоні протягом всіх цих років повномасштабної війни.
Дуже складна місія, і Україну завжди чули в Сполучених Штатах. Я хочу подякувати за цю роботу. Ми вже говорили про подальшу взаємодію, і я запропонував Оксані Маркаровій і надалі бути в команді, працювати заради України. Сьогодні ж триває дипломатична робота наша, нашого офісу, ем зе ес, ер ен бе о з партнерами, які підтримують необхідність формату на рівні лідерів, формату для закінчення війни. Рівень лідерів дозволяє говорити про ключові питання. Саме цей рівень нам потрібен. Всі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли і обіцяли Сполученим Штатам Америки, обіцяли і іншим в світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії. Треба тиснути, треба примушувати Росію до реальних кроків. Росія повинна закінчити війну, яку почала, яку продовжує. Відповідь від них має бути. Їх треба дотиснути до правильної відповіді. Це залежить від Америки, від усіх тих, хто вважає цю війну дійсно неправильною. Ми зі свого боку будемо максимально готові з майданчиками, які готові прийняти зустріч і гарантувати ефективну дипломатію. Вчора Андрій Єрмак та Рустем Умєров були на зустрічах в Катарі, зокрема щодо посередництва. Сьогодні були зустрічі в Саудівській Аравії. Я дякую за підтримку. Завтра зустрічі в Швейцарії. В п'ятницю Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк. Зустрічі з командою президента Трампа. Будуть залучені всі, хто працює над змістом безпекових гарантій. Військові, політичні, економічні компоненти гарантій безпеки. Завдання прискоритись максимально, щоб це було теж важелем. Важелем впливу росіяни мають бачити, наскільки серйозно світ налаштований та наскільки поганими будуть наслідки для Росії, якщо війна буде продовжуватись. Сьогодні у мене була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка, в тому числі про санкції, які наступні кроки у санкціях потрібні, які конкретно російські юридичні особи мають бути заблоковані, на які фізичні особи потрібен тиск, які схеми обходу санкцій ще, на жаль, працюють. Всю цю інформацію, яка є у нашої зовнішньої розвідки, ми передамо партнерам, передусім з групи семи. З їхнього боку є готовність посилювати санкції. Ще одне.
Я хочу подякувати усім ремонтним бригадам, нашим енергетикам, комунальним службам, рятувальникам Де Ес Ен Ес України, нашим поліцейським, всім, хто залучений до ліквідації наслідків російських ударів. Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпровщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина. Всюди наші служби реагують, всюди надають допомогу. Були влучання по енергетиці і вчора, і в ніч на сьогодні. Швидко відновлюємо енергопостачання. Роботи ще йдуть. Я дякую кожному, хто працює заради наших людей, заради нашої держави. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Ремонт зливного колектора в Дніпрі по вулиці Незалежності та ділянці від вулиці Янгеля до проспекту Богдана Хмельницького розпочався в середині травня і триває до цього часу. Однак він призвів до великих проблем. На місці побувала наша знімальна група.
Колишня вулиця Титова, а нині Незалежності, магістраль з дуже інтенсивним рухом транспорту. І коли розпочався ремонт, звісно, це завдало чимало клопоту спочатку володарям транспорту, пасажирам і пішоходам, а потім і мешканцям прилеглих будинків. Черги автомобілів в обидві сторони на перетині з проспектом Поля розтяглись від прохідної Південмашу до проспекту Богдана Хмельницького. В подальшому, коли перекрили в'їзд на вулицю Новокримську, додались страждання мешканців прилеглих будинків, а найбільше будинку номер одинадцять по вулиці Незалежності, бо весь транспортний потік з вулиці Новокримської проходив двором цього бідолашного будинку. До цього колись у затишному дворі стало ані пройти, ані проїхати, хоча доріжній знак забороняє в'їзд у двір. Інтенсивний рух транспорту призвів до провалу каналізаційного люку. Мешканці будинку почали перекривати рух транспорту, звертались з цим проханням до міської ради, але все марно. У відповідь у міській раді лише подякували за пропозиції і небайдужість містян до проблем дорожнього руху в місті.
А в цьому дворі почались біди, як почали ремонтувати Тітова. Там ну, проїзд був важкий. А тоді як перекрили Новокримку, отут було пекло. Всі машини їхали сюди. Не з дітьми, ну, дітей стільки у дворі, ну таких як я. А машини одна за одною йшли. Он розломаний люк, ніхто нічого не, не, не думає робити.
Я знаю, що мешканці міста звертались до міської ради.
Ну, звертались до міської ради, ну, а поки ж нема, он, Тітова ж до сих пор вся прорита.
І ще до сих пор машини, які не у нас тут не виїдеш з двору і не заїдеш у двір, тільки по кругу треба їздити.
В разі дощу тут затоплює.
Тут затоплює, ну це ж таке віч, що ми ж вже зробити цього не можемо. Це вже нам не по карману і не здоров'я вже нема такого, щоб щось робити важке.
Четвертий місяць триває ремонт зливного колектору по вулиці Незалежності. Стільки ж часу страждають мешканці міста від цього ремонту. Комунальники проклали нові труби, засипали землею, шлаком, так і залишили. Напевно, чекають осінніх дощів, щоб перевірити свою роботу. А мешканці вулиці Незалежності до свята з одноіменною назвою так і не дочекались подарунку у вигляді закінчення горизвісного ремонту. Хотілося б і нам почути відповідь від комунальників міста, що ж заважає заасфальтувати проїжджу частину і поставити крапку з цим ремонтом на вулиці Незалежності. Віктор Ожогін, Данило Скрипник, новини D один.
Уряд спрямував іще чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень на програму «єВідновлення». Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Кошти підуть на фінансування житлових сертифікатів за проєктом. Відтак ще майже три тисячі сімсот родин, чиї домівки були знищені внаслідок збройної агресії Р Ф, зможуть придбати нове житло. В рамках цієї підтримки вже понад сто двадцять тисяч родин отримали компенсації. Дніпропетровщину відвідала представниця управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні Кароліна Ліндхольм-Білінг. В обласній військовій адміністрації під час зустрічі обговорили підтримку транзитних центрів в регіоні. Зупинилися і на допомозі людям, які через війну вимушені були покинути власні домівки. У нашій області підтримку управління Верховного комісара О О Н отримали понад двісті вісімдесят тисяч людей. Ця робота продовжується. Жовтоводська громада дала прихисток шести тисячам внутрішньо переміщених осіб. Люди, які покинули свої домівки через бойові дії російської армії, поселилися у приватних домоволодіннях, а інша частина – у місцях тимчасового проживання. Колишній дитсадок відремонтували, облаштували кімнати і зону відпочинку, встановили побутову техніку. Мешканці цього центру долучилися до впорядкування території. Кривий Ріг готується до нового навчального року. першого вересня у місті за парти сядуть п'ятдесят сім тисяч хлопців та дівчат. Із них майже чотири тисячі першокласників. Цього року буде відновлено роботу груп подовженого дня для учнів початкових класів. У закладах освіти міста вже створили понад двісті укриттів, які відповідають усім вимогам безпеки. Також до відкриття готові три підземні школи.
У поліклініці головної госпітальної бази нашої області організували черговий медичний огляд. Цього разу пацієнтам були люди з складним діагнозом, як розсіяний склероз. Досвідчені лікарі провели прийоми, здійснили необхідні дослідження за допомогою сучасної апаратури, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Причина виникнення розсіяного склерозу все ще залишається до кінця нез'ясованою. Цю складну хворобу неможливо повністю вилікувати. Хоча з сучасними методами терапії більшість пацієнтів з розсіяним склерозом можуть зберігати активний рівень життя протягом тривалого часу, заспокоюють лікарі. А вчасно поставлений діагноз позбавить багатьох ускладнень хвороби в майбутньому.
Це щасливі люди, які своєчасно був поставлений діагноз. Тому що якщо трошки запустити цю хворобу, з'являється неврологічний дефіцит, з яким важко ходити, жити в суспільстві. В першу чергу діагностують цю хворобу страшну, а по-друге, лікують так, щоб людина цю хворобу не відчувала. Я пишаюсь лікарями, які знають все або майже все про розсіяний склероз, і знають пацієнтів, які приїздять до нас із різних сіл і міст Дніпропетровської області, Луганської, ви чули, Донецької області, щоб одержати лікування. Хто має хоч маленькі симптоми цього захворювання, не соромиться приїздити до нас на акції, в поліклініку. Самі кращі спеціалісти, які вже вилікували сотні людей, зможуть вам допомогти. Ми все, що можемо, зробимо для наших пацієнтів, щоб своєчасно і діагностувати, і лікувати, щоб цього захворювання вони не відчували.
Перші ознаки розсіяного склерозу можуть проявлятися вже у віці двадцяти-тридцяти років. За статистикою, такий діагноз виявляється частіше у жінок, ніж у чоловіків. Якісне лікування та сучасні ліки значно призупиняють хід хвороби. Тому таким пацієнтам просто необхідно вчасно відвідувати лікарів.
Ця хвороба, ви бачите, полюбляє молодих, да? Молодих і дуже перспективних для суспільства людей. Але настав час, коли ми можемо сказати, що дуже багато чого змінилося в позитивну сторону і в діагностиці, і в лікуванні. Лікарня має сто відсотків всі можливості, які потрібні для діагностики сучасної та лікування цього захворювання. Наразі зараз запрацював новий апарат у нас, трьохтесловий ем ер те, тому це теж додасть нам можливості. Зараз ми створюємо так називаємо замкнутий цикл надання медичної допомоги, тобто з діагностики до спостереження вже базисного лікування. Вектор дуже непогані результати на виході. Полікувати нужно до того, як людина вже має неврологічний дефіцит. Да? Тоді у нас все буде добре. Коли вже ми маємо ускладнення у вигляді оцих паралічів, парезів, там уже Нам важко щось зробити. Тому ми бажаємо зробити так, щоб ми отримували пацієнта на діагностику, встановили діагноз і вже взяли його на лікування і спостерігаємо, як це лікування працює. Тоді результати будуть максимально добрими і ефективними.
Чимало пацієнтів щиро дякували медикам за гарні результати лікування.
Кожен тиждень у нас є якісь цікаві, і це поліклініка організовує цікаві акції про ті захворювання, які дуже потрібно лікувати вчасно, які дуже важливі для якісного лікування, яке проводиться саме в нашій лікарні. Найдосвідченіші спеціалісти. І здесь робиться не тільки практика, здесь і наука робиться. Наука, велика наука, цікава наука дуже важлива для України в наш час. Тому виздоровлювайте, все буде добре.
Олена переселенка з Луганщини вже не перший рік знаходиться під наглядом лікарів та отримує лікування в головній госпітальній базі області. Дуже вдячна медикам за їхній професіоналізм.
Я була вражена тим досвідом, який я тут побачила. Це не тільки от досвідчені лікарі, а вже з певним досвідом, це й молоді лікарі з жагою в очах, які цей досвід переймають. Тож мені тут було комфортно і лікуватись, і я думаю, чому я раніше сюди не звернулась. Ну, такі були думки. І ви знаєте, мені здається, кращого місця ну, немає, ніж тут о, сконцентрувати якийсь а, такий очаг лікування, щоб тут всі збирались і тут можна було призначати лікування, бо кращих лікарів я не знаю, де ми не можемо знайти. Я знаю, я багато лікарів бачила, багато лікарень пішла, тож я рада, що я тут.
За роки війни кількість пацієнтів, хворих на розсіяний склероз, збільшилась вдвічі, розповідають медики головної госпітальної бази області. Втім, цей важкий діагноз не вирок. Треба дотримуватися здорового способу життя та чітко виконувати рекомендації лікарів. Тож дбайте про власне здоров'я. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Продовжуємо серію репортажів про життя українців за кордоном. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це рішення затвердила і Франція. Зараз у республіці проживає близько шістдесяти тисяч наших співвітчизників. Що змінюється для українців, які перебувають у Франції, ми дізнаємося від нашого власного кореспондента у республіці Євгена Павленка.
Дійсно, процес оформлення документів серед українців триває, він набуває все більше популярності. Люди масово почали подавати на субсидіарний захист. Я вже розповідав, що це за вид захисту. Можу сказати, що це дуже важливий крок життєвий, адже якщо його українець, українець отримає, то він залишається у Франції ще на чотири роки мінімум. Хоча, якщо припиниться війна, то організація ОФПРА, яка займається цим питанням, може це рішення відмінити.
Отже, що відбувається зараз? Соціальні працівники, які є майже у кожного українця, вони беруть своїх підопічних, ведуть орган управління як СПАДА, там оформлюється одразу перший документ, який відправляється в префектуру. Префектура вже потім приходить сповіщення, коли рандеву. Як правило, це зараз дуже нетривкий період. Якщо ви сьогодні пішли в цей СПАДА, то вже завтра ви їдете в префектуру. Там оформлюють буквально за е, приблизно три години пакет документів, які потім відправлять до Парижу. Що таке прискорена процедура? Раніше, якщо українці подавали на цей вид захисту, на цей тітр, то оце три дні, які зараз проходять, зараз на цей час, то займало десь близько місяця ця процедура. Ну, от самі судіть, що три дні і три місяці. Далі ці документи відправляються до Парижу, вас, вам роблять електронний кабінет, як людина, яка просить, шукає притулку у Франції. І далі ви чекаєте з Парижу, коли прийде вам документ, в якому буде зазначено час проведення цієї зустрічі. Зустріч буде в Парижі. Хоча є інформація, є, що, наприклад, в Тулузі е, працюють е, виїзні ці команди цих інспекторів, офіцерів ОФПРА, і е, там прям проводять на мі-, на місцях, збирають українців, проводять там співбесіди. Е, Так як Реймс, наприклад, він недалеко від Парижу, всього сто кілометрів, тому всі поїдуть до Парижу. Щодо інформації щодо який, який зараз статистика позитивне чи негативне рішення цієї ОФПРА з приводу подальшої долі українців поки що немає. Але кажуть, що йде градація безпековим чи небезпечним районам, областям в Україні. Мені казали, що одній жінці показувала навіть на комп'ютері карту, де, наприклад, захід України, воно в зеленому кольорі, вони вважають, що це безпечне. А от, наприклад, Київська область, Київ, Херсонська, Миколаївська, Одеса, Дніпро, Харків – це вважається небезпечне для перебування і на даний час, наче це грає велику роль при отриманні позитиву чи негативу. На цьому поки що все.
Новини спорту далі у випуску. У фіналі Діамантової ліги в Цюриху Ярослава Магучих із Дніпра здобула друге місце, стрибнувши на два метри два сантиметри. Українка поступилася першим місцем австралійці Ніколі Оліслагерс. Бронзу завоювала британка Морган Лейк. У Кам'янському відбувся всеукраїнський турнір з кікбоксингу та тайського боксу Kings of the Ring. У змаганнях взяли участь спортсмени з Донецької, Дніпропетровської, Київської, Одеської та Харківської областей. Бійці з Кам'янського здобули на турнірі вісімнадцять нагород.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, п'ятницю, двадцять дев'яте серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер східний до двох метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів без опадів. У Павлограді від чотирнадцяти до тридцяти градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів без опадів. У Самарі від шістнадцяти і теж до двадцяти дев'яти. Опадів не очікується. У Нікополі тепліше від дев'ятнадцяти до тридцяти градусів без опадів. А у Кривому Розі від сімнадцяти до тридцяти одного градусу. Опадів синоптики теж не прогнозують. У Жовтих Водах від вісімнадцяти до тридцяти з плюсом без опадів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.